Доброго дня, любі друзі! Вас вітає канал fazenda flowers і хочу вас запросити на наш розпродаж віоли. Ось вся віола, що залишилася у нас станом на двадцять перше квітня. Щороку ми вирощуємо приблизно тридцять тисяч горщиків з віолами. Також, починаючи з вересня місяця, ми пропонуємо розсаду віоли у касетах. Після Великодня ми завжди робимо вигідні пропозиції нашим гуртовим клієнтам. Наприклад, в цьому році всі клієнти, які робили замовлення після шістнадцятого квітня, купували нашу віолу по десять гривень. Мінімальна кількість починалася від тридцяти штук. А яка ціна на віолу у вас? Напишіть в коментарях, по скільки ви продаєте віолу та в якій ціні ви купуєте віолу. Наша ціна в роздріб в цьому році була двадцять п'ять гривень. При вирощуванні великоквіткової віоли ми використовуємо якісне професійне насіння таких сортів, як Мамут, Колосус та Дельта. І вже в наступному році у нас буде представлена новинка від компанії Сингента великоквіткова віола Дельта Про, про яку ми вам розповімо в наступних відео. Тож підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися, які ми квіти вирощуємо на нашій фазенді. Вже зовсім скоро ми будемо сіяти віолу для вирощування на наступний сезон та будемо ділитися з вами процесом вирощування на нашому каналі. Обіцяю, що від сьогодні відео на нашому каналі будуть з'являтися частіше. Все це пов'язано з закінченням сезону віоли, яка забирає у нас дуже велику кількість часу. Сподіваюся, що на момент публікації цього відео вся віола буде вже розпродана. Ми кожен рік намагаємося розпродати віолу до поминального понеділка, так як пізніше попит на неї зникає та надходить час на петунії та сурфінії. Бо саме в цей період встановлюється тепла стабільна температура і вже дуже важко вирощувати віолу в горщиках триста мілілітрів, та її потрібно поливати вранці та ввечері, при цьому вона витягується і стає дуже неприваблива. Тож віола займає у нас перше місце по продажу та у легкості у вирощуванні. Також нагадую вам, щоб ви не забули підписатися на наш канал, щоб мати змогу зустрітися з нами в наступних відео. А на сьогодні все. До побачення, любі друзі, до нових зустрічей!